Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимося всі мої засоби для губ, включаючи бальзами, помади в стіках, рідкі помади і блиски. І хочу почати з бальзамчиків для губ. Маю невеличку колекцію. Ну, колекцію це назвати складно, бо засобів не так багато, бо <laughs> було більше. Але прострочується, викидається, так що звела до мінімуму. І почати хочу з отаких бальзамчиків компанії Mermaid. Виробництво знаходиться в Луцьку. Приємні бальзами, але на зиму не підійдуть. Із-за того, що не роблять нічого. Лишають за собою блиск, але зволоження і живлення від них немає. Дуже приємно пахнуть і лишаю їх на літо. Також подібного формату в мене є бальзамчик від Just Kawaii з бананом, банановий сорбет. Цей вже йде більш живильний, досить непогано живить, 10 мл. У мене камера перестала фокусуватись. Дуже приємно пахне бананом. По бальзамах є в мене одненький від компанії Nivea. Це йде бальзамчик з ваніллю, він зовсім новенький, ще не використовувала, але дуже приємно пахне. Так, від компанії Greenway. Був в мене колись з динею, зараз взяла собі з мандарином, також новенький зовсім. Ще не користувалася ним, лежить, чекає своєї черги. Два бальзамчика також у мене є від компанії Eveline, це з манго і з вишнею, якщо не помиляюсь. Ці бальзами йдуть з лікувальної серії, з SPF-фактором, якщо не помиляюсь, 10. Так. Ось такі вони одненькі розкрию, покажу. Такі жовтенькі, вони йдуть прозорі, не тінтують. Також почекають трохи своєї черги. І одненький бальзамчик в мене є від торгової марки Color Intense. Papaya Juice, Exotic Mania лінійка. Вони йдуть з мікроблискітками. Тут, певно, не видно буде. Божечки, що ж ти не фокусуєшся зовсім.
Зовсім перестала фокусуватися. Дуже приємні бальзами. На літо його не беру, бо дуже тане. В основному користуюся подібними засобами зимою. Дуже добре зволожує, живить губки. І нарешті ми переходимо до помад в стіках. Від компанії, ну, в стіках в мене майже всі помади йдуть від компанії Oriflame. Лінієчка, почну з лінійки On Color. Це досить бюджетна лінійка. Так, тут в мене бежевий відтінок, код продукту 38745. Помада в дуже гарному кольорі. Такий рожево-нюдовий, напівпрозорий. Дуже комфортна помада, але вона йде нестійка. Це йдуть кремові помади. Також брала собі ліміточку. <clears throat> Це 4 помадки від лінійки On Color з шоколадної серії. Всю лінійку, але зараз її, по-моєму, немає вже в каталогах. Дуже гарні кольори, особливо оцей рожевий шоколад, якщо не помиляюся. Так, якийсь рожевий шоколад. Ось такий класичний нюд. Ну, як бачите, помадки йдуть напівпрозорі, кремові, досить нестійкі. Така яскрава помадка. Нею, по-моєму, один раз користувалася літом. Ну, теж досить спокійний колір, але на губах виглядає під олівчик якийсь з рожевим відтінком, то виглядає досить прийнятно. І отака темно-коричнева помада. Вона йде вже в більш холодному відтінку. Трохи камера не передає всього кольору. Точніше, на камері вони більш холодні відтінки, вживу вони трошки тепліші. Так, з лінійки Ultra Fix від Oriflame також в мене є одненька помадка, це Taupe. Лишилося її дуже-дуже-дуже мало. Користуюся нею майже кожен день. І отакий холодний сіро-коричнево-ліловий відтінок. Дуже гарно дивиться на губах, не жовтить зубки, дуже гарний відтінок. Дуже комфортна помада і, до речі, тримається весь день. Також з лінійки The One є в мене помадка з отаким от шимером. Її тут досить багато, користуюся досить рідко нею.
Це колишня помадка з HD блиском, господи. Ось така блискуча-блискуча помада, що навіть камера не хоче на ній фокусуватися. Так. І остання помада в стіку від компанії Oriflame. Це помадка з новинок, помада для збільшення губ, Wow Effect. Дійсно, трошки пече, гарний відтінок нюдовий, трошки з блискітками. Ну і на камері вона також трохи холодніша, ніж є насправді. Так. І остання моя помадка в стіку, яка в мене є. Трошки вона мене розчарувала, але розчарувала в плані відтінку. Я очікувала від неї класичного нюдового відтінку. По факту отримала дуже рижу помаду. Ну, на камері вона виглядає так, як виглядала в каталозі. По факту це морковно такий рижий відтінок. Ну, плюс-мінус похоже на камері те, що є насправді. Дуже рижий, дуже такий вибілений відтінок. Не сподобалась. Якось, може, використаю, може, комусь передарю, кому сподобається. Ну, якось так. Такий собі колір, якщо чесно. По олівчиках для губ лишилося в мене, на жаль, їх тільки три. Два олівчика від компанії Relui, це білоруський бренд, на щастя або, на жаль, кому як, їх вже не придбати. <clears throat> Купляла їх в Єві. Олівці дуже гарні за кольором, але по нанесенню не досить комфортні через те, що вони трохи твердуваті, як на мене. Відтінки просто бомба, але для губ трошки твердувато, як на мене. І лишився в мене один олівчик для губ від компанії Oriflame. Це йде, якщо я не помиляюся, нюдовий відтінок, по ідеї, да. Graceful Nude. Але по факту він зовсім не нюд, а яскраво рожевий, такий колір Барбі на губах. Ну, все одно якось да й використаю. Якось з горем навпіл він від мене піде. І переходимо до, як на мене, найцікавішого, це рідкі помади і блиски для губ. Блиски, маселка для губ. Ну, маселко в мене одне. І почати хочу з отакої помадки. Це відтінок 01 компанії Farmasi, матова помада. Дуже круто тримається, наноситься в тоненький шар.
Дуже крутий відтінок. Ще хочу парочку собі замовити з часом, всяких різних, і цей відтінок в повтор. Дуже щільне нанесення, дуже крута помада, дуже подобається, досить часто нею користуюся. О, нарешті! <laughs> Почався фокус. Так, і давайте передивимося ці помадки, які раніше не фокусувалися. Досить насичений такий ягідно припилений колір, дуже подобається, наноситься в один шар тоненьким шаром, дуже, дуже крута помада. І йдемо далі. Lip Spa від The One Oriflame. Це в мене іде маселко для губ в нюдовому відтінку. Воно тінтує і дуже добре тінтує в яскраво такий рожевий колір. Воно йде напівпрозоре, якщо тоненьким шаром нанести, то досить прозоре. З олією макадамії, дуже приємне на губах, зволожує, живить. Але єдиний його мінус, що воно тінтує в рожевий колір. Якби воно не лишало за собою такого яскраво рожевого тінту, то воно би мені подобалось набагато більше. Так, по блисках. Два блиска в мене від компанії Oriflame. Це, я не знаю, чи діюча лінійка, чи минула. Так, по кольору Frosty Nude. Такий ніжно-рожевий. О, боже, з'їхала рука. Він іде напівпрозорий, дуже приємний, терпимо липкий, але все ж таки трохи липкий. Досить комфортний на губах, має такий дрібненький шимер. І такий самий блиск, але в іншому відтінку. Це в нас іде відтіночок Electric Rose. По факту він зовсім не роуз, а більше такий кирпічного кольору. Також йде напівпрозорий, вже йде з такими золотистими блискітками, шимером, але теж дуже комфортний на губах, трошки липкуватий, але вполне собі пристойний блиск за дуже адекватні гроші. І моя любов-любовна останнім часом, як вони вийшли, і один з них вже зняли з виробництва, це блиски від компанії Farmasi. Кришталь, якщо я не помиляюсь, це блиск топер іде. Він іде повністю прозорий, з дуже дрібним блиском. На камеру, ну, трошки видно, не зовсім передає, але на сонці він блищить просто нереально. Переливається від блакитного до сріблястого, дуже крутий блиск, і як топер, і як самостійний засіб.
І любов любовна, напевно, замовлю собі ще один в запас в нюдовому відтінку від компанії Farmasi, це блиск іде Плампер. Досить насичений відтінок в нього йде нюдовий, напівпрозорий, але, в принципі, його досить помітно на губах. Збільшує губи, голова від нього не болить. Він іде без шимеру. Дуже крутий блиск, холодком, не пече. В основному його дія за рахунок ментолу. Дуже подобається, обожнюю його і, скоріш за все, що замовлю один або два в запас. Це були всі мої засоби для губ на даний момент, моя невеличка колекція. Вдячна вам за перегляд, бажаю вам мирного неба і всього самого найкращого. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і ще побачимось!